Приємного польоту.
Дякую.
Любий, мене обікрали.
Ти жартуєш?
Ні телефона, ні гаманця, ні квитків.
Пані, на жаль, без необхідних документів я не можу пропустити вас на літак.
Так, вибачте, звісно, я розумію. Вибачте. Любий, ходімо. Ною?
Емілія, в мене дуже важлива зустріч завтра.
Ти серйозно? Просто кинеш мене в іншій країні, бо у тебе якась важлива зустріч?
Емілія.
Я твоя дівчина чи хто?
Емілія, прошу, не перебільшуй. Одразу після зустрічі я прилечу по тебе. Просто прошу. Почекай лише один день.
Але у мене все вкрали, навіть грошей зовсім нема.
А скільки тобі потрібно? Сотня? Стільки, думаю, буде достатньо. Емілія, лише один день. Я повернуся.
Чоловік, якого я палко кохала, залишив мене у скруті, над прірвою у всесвіті, покинуту і самотню. Це розбило мені серце та відібрало мову. Не змігши оговтатись, я почала діяти машинально.
Мені дуже прикро, пані. Та ви затримуєте чергу.
О, так, вибачте. Якщо знайдете якісь речі, повідомте.
Так, звичайно.
Я буду десь поряд.
Звісно.
Все навколо здавалося жахіттям. Я відчайдушно хотіла прокинутися. Тут вільно?
Взагалі-то ні.
Але це єдине вільне місце у всьому кафе.
І воно зайняте. Тут буде сидіти моя дівчина.
Добре. Вона прийде, я звільню.
Що ти собі дозволяєш?
Я дуже хочу... Ні, мені треба випити свою каву. А як доп'ю, піду звідси.
Зрозумів. З кавою покінчено.
Незнайомець став останньою краплею. Я втомилася бути привидом, крізь якого усі проходять.
От божевільна.
Відчепись!
Це ти почала.
Міг би й допомогти мені, як справжній чоловік.
Та що з тобою не так?
Зі мною все не так. Мене обікрали. Я не змогла сісти на літак, а мій хлопець полетів без мене.
Боже. Ну так, неочікувана історія. Ти таки багато пережила. Сподіваюсь, все налагодиться. Щасти тобі. Трясця, не треба було так. Я завинив тобі каву.
Просто йди, куди йшов.
Справді. Пробач.
Коли він взяв мою руку, я нарешті відчула землю під ногами. Більше я не була сама, а моя душа наповнилася вдячністю.
Я забув гаманець.
Дякую.
От трясця. Хтось його вкрав.
Мабуть, це той самий злодій, що і мене обчистив. А знаєш що? Я заплачу за каву.
Це я мав тебе пригостити. Боже.
Та чого ти? Це ж не кінець світу. Повір мені.
Ти не розумієш. Я прилетів на побачення після знайомства онлайн. Моя дівчина отот прилетить, а у мене навіть нема за що купити їй гарні квіти. Вона приїде. І що мені їй казати? Заплатиш за таксі? Я потім поверну.
Послухай, хочеш, я куплю квіти?
Не починай.
Це ти не починай. Зрештою, це я винна, що тебе обікрали, тож дозволь допомогти.
Дякую. Тюльпани, троянди і якась всяка всячина.
Упевнений, що вони їй сподобаються. І чи взагалі комусь сподобаються.
Вона казала, що любить усі квіти. Хоча тільки тюльпани були б набагато краще. Вони такі ж витончені та милі, як і вона. А що? Поганий вибір.
Та ні, просто намагаюся згадати, коли востаннє мій хлопець дарував мені квіти. І щось не можу. Отже, квіти є, мою місію завершено. Хай щастить з дівчиною.
Зачекай. Що робитимеш?
Чекатиму на свого хлопця. Перепробую усі парфуми в Duty Free, переночую на лавці і, напевно, вкраду чийсь бутерброд.
Красти це вже занадто.
Знаю. Та всі мої гроші пішли на квіти.
Ти не жартуєш?
<laughs> Так, звісно, що жартую. <laughs>
До речі, я Ітан.
Емілія. Дивно. Лише якусь годину ми провели разом, та це прощання було таким болючим. Мені не хотілося йти, але я повинна була його відпустити.
Може, підеш зі мною?
Здурів? Іди вже. Бувай. І з кожним кроком земля випаровувалася з-під моїх ніг знову. І я була ніби у невагомості, над прірвою у всесвіті. А чоловік, що став моєю гравітацією, залишився позаду.
Емілія, будь ласка, підійдіть до виходу номер 9. Емілія, яка загубила документи. Будь ласка, підійдіть до виходу номер 9.
Ітане, що ти тут робиш?
Вона не прилетіла.
Ой, спізнилась на рейс?
Ні, вона просто передумала.
Мені шкода.
Може, зі мною щось не так?
Ей, ні, ні, з тобою все гаразд. Ти найдбайливіший хлопець, якого я коли-небудь зустрічала.
Виходить, що ці квіти тепер твої.
Не в моєму смаку.
Зрозумів. Це вам, пані Брітні.
Дякую.
Що ж, є й хороші новини. Тепер ти чекатимеш свого хлопця не сама, а зі мною.
З ним було так легко, так безтурботно. Здавалося, ми знайомі все життя. До зустрічі з Ітаном кожна хвилина тут здавалася вічністю. Однак тепер я хотіла зупинити час, адже він спливав занадто швидко.
So close we can taste each other. I miss you, I feel like water on a glass table.
Втім, це скоро мало закінчитись. Мені треба було спуститися на землю.
Ей, Емілія. Літак твого хлопця ось-ось приземлиться.
Радості від цього ставало все менше і менше. Вітаю. Я очікую на свого хлопця. Він обіцяв приїхати сьогодні.
Так, пригадую вас, пані, але, на жаль, його немає у списку тих, хто прибув.
Одержимий роботою. От і все.
Мені шкода.
А мені ні.
I don't wanna give up on us someday. Dreaming that one
Тут, над прірвою у всесвіті, я знайшла кохання свого життя.
what my heart's been looking for might be just behind the
Спершу здавалося, що світ вислизає у мене з-під ніг, але насправді мені подарували шанс по-справжньому відчути щастя. <laughs> Ніколи не думала, що буду вдячна якомусь злодюжці. Але це все завдяки йому. <laughs>
До речі, щодо злодюжок. А.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!